Давай слухати читати нову казочку щодня.
Сьомий подвиг Геракла. Критський бик. Знамениті дванадцять подвигів Геракла почалися з того, що дружина всемогутнього Зевса богиня Гера одурманила героя. Гераклу стало здаватися, що його діти перетворилися на жахливих чудовиськ. Одурманений Геракл з криком накинувся на них і вбив одного за одним. Коли дурман розвіявся, Геракл побачив своїх мертвих дітей та мало не збожеволів від горя та відчаю. Всемогутні боги обіцяли прощення Гераклу, якщо він стане слугою жалюгідного боягуза Еврісфея та виконає всі його накази. Почувши волю богів, Геракл змирився і поспішив до міста Мікени, де царював Еврісфей. Нікчема Еврісфей страшенно злякався могутнього Геракла і постійно намагався давати йому такі завдання, щоб погубити Геракла і прославитися самому. Довго думав мершавий і боягузливий Еврісфей, перш ніж призначити своєму могутньому слузі новий урок. Він бачив, що мужність і сила Геракла не знають меж. Здавалося, усі небезпечні й важкі роботи вже зроблені. В цей час надійшла до царя Еврісфея дивовижна звістка. Далеко за синім морем, говорили цареві заморські купці, лежить багатий острів Крит. Царює там гордий цар Мінос. Він не боїться нікого з людей, він наважується порушувати навіть волю богів. Нещодавно трапилося з ним ось що. Бог моря Посейдон вислав з морських глибин на берег прекрасного круторогого бика. Цього бика, наказав Бог, ти, Міносе, повинен відвести до священного гаю на березі і там принести мені в жертву, заколовши його на камені, обточеному моїми хвилями. Отак і треба було б зробити цареві. Але гордому Міносу дуже сподобався величезний і гарний бик. Він пустив його у своє стадо, а в жертву Богу приніс звичайне теля. Тяжко розгнівалося море на Міноса за таку зухвалу насмішку. Його хвилі шумом вдарилися об критські береги, і з цієї ж миті биком оволоділа велика лють. Наче скажений кинувся він геть от стійла, ревучи на всі околиці диким ревом. Чимало днів пройшло з того часу, а цей морський бик усе ще бродить по полях і лісах Криту. Він вбиває і калічить людей, і немає сміливця, який зміг би його приборкати. Цар Еврісфей зрадів такій звістці. От, думав він, справжня задача для мого слуги.
І наказав Гераклу привести в Мікени критського бика. Із ломакою в руках двадцять вояків не могли підняти ту довбню. З рудою шкурою немейського лева на плечах Геракл рушив у далеку путь. На легкому кораблі він плив на острів Крит. Порожньо і безлюдно було в ті дні на острові Крит. Дороги позаростали будяками, а поля стояли покинуті. Усі боялися страшного бика. Могутній герой сміливо пішов назустріч чудовиську. На глухому перехресті вони зустрілися. Бик, нахиливши голову зі злісним ревінням, кинувся на Геракла. Але відважне серце героя не здригнулося. Дочекавшись, поки бик підбіг зовсім близько, Геракл схопив його могутніми руками за роги і притиснув головою до землі. Як не рвалася дика тварина, як не хрипіла, як не крутила налитими кров'ю очима, усе було марно. Надівши на бика ремінну узду, Геракл сів на нього верхи і поплив через море до царя Еврісфея. Побачивши бика, Еврісфей, як завжди, жахнувся і сховався в палаці, а бика наказав скоріше випустити за міські стіни. З ревом помчалось страховисько по всій країні, наводячи жах на жителів. Довго носилося по горам і долинах Греції, поки далеко, в країні Марафонській, не спіймав його Тесей, інший великий герой.